Багато доріг в населених пунктах нашої громади так і залишилися із тих років, коли були ще сільські ради в кожному селі, залишилися дороги не зроблені, багато ґрунтових доріг, багато тих доріг, які вже потребують певного ремонту. Тому вирішено було закупити матеріал і трішечки владнати саме такі ділянки дороги, які потребують проїзду як екстреної медицинської допомоги, так і людям, які проживають в цих населених пунктах. Проводимо таку роботу практично щорічно від того моменту, як ми об'єдналися в нашу територіальну громаду Жашківську, де більше, де менше, використовуємо матеріал за погодженням із старостами кожного старостинського округу, а це практично з кожним населеним пунктом. Виникають час від часу якісь непорозуміння із місцевими жителями, ті вимагають, чому нам не підсипають, ті краще нам. Ну, покладаємося на роботу старост, тому їм довіряємо, вони повинні були зробити цю роботу, узгодити все, що ми виконуємо в цьому році, що будемо виконувати на наступний період. Але цю роботу ми робимо і намагаємось робити її регулярно, тому що в селах потрібно людям приїжджати, там живуть наші люди і люди досить поважного віку, яким важко добиратися, окрім цього, важко добиратися ще й громадському транспорту. Тому виконуємо роботу. Суміш гранвідсів із щебнем, грейдер виробничого управління житлово-комунального господарства, техніку залучаємо за погодженням із товаровиробниками, які проводять роботу саме в цих населених пунктах, тобто орендують поля у людей або орендують комунальні землі. Досягаємо згоди, надають техніку і за це їм щиро вдячні саме за те, що допомагають жителям даного населеного пункту.
Зараз ми робимо об'їзд населених пунктів Жашківської територіальної громади і взагалі те, що належить до міста Жашкова, населені пункти сільської місцевості для підготовки до осінньо-зимового періоду. Адже сьогодні вже наступає літо, є під'їзди, є можливість почистити повітряні лінії, складений графік, графік доведений до старост населених пунктів. Ми з ними спільно працюємо. Також ми виконуємо роботи по комплексному технічному обслуговуванню нашого обладнання згідно плану, виконуємо капітальні ремонти згідно плану, фінансування відбувається в повному об'ємі, виконання виконується в повному об'ємі. Зараз я перебуваю з бригадою в населеному пункті Тихий Хутір, де також ми виконуємо огляд і виконання робіт по розчистці траси. Населений пункт недалеко знаходиться від міста Жашкова, але дороги потребують, звичайно, постійного догляду і постійного нагляду, так як і мережі, так і дороги. Зараз асфальтно, бо під'їзд до Тихого Хутора асфальтна дорога, а по селу, звичайно, бруківка, виконуються роботи по дорозі, що також полегшує нам виконання робіт, доїзд до населених пунктів, адже ми знаємо, що є населені пункти, до яких дорога знаходиться не дуже в доброму стані, а це, відповідно, і час доїзду, і час виконання роботи, і амортизація транспортних засобів, яка приводить до швидшого зношення та аварійності. А коли дороги виконуються в належному стані, утримуються, то тоді це пришвидшує роботу, полегшує роботу і приносить бажаний результат.
Та, безперечно, зараз час надзвичайно складний, але все рівно життя продовжується і звертаємо в першу чергу увагу на населені пункти, на села, а місто вже в другу чергу будемо обробляти дороги, влаштовувати ті, які є в місті і не мають твердого покриття, навіть такі є, або потребують ремонту. Тому пріоритетом для доріг село залишається, а потім будемо влаштовувати і в місті.